Забіне Больман. Маленька Соня в лісі різдвяних історій. Розділ 18. У пошуках ялинки.
Сьогодні день, коли ми шукатимемо ялинку,
оголосила міська мишка, піднімаючи вказівний палець догори.
Я вже знайшла,
сказала Ліскулька, показуючи на ялинку прямісінько перед ними.
Я теж,
вигукнула маленька Соня, показуючи на іншу поруч.
І ще одну, і ще, і ще.
Маленька Соня та Ліскулька тицяли лапками на всі біч, адже в лісі було багато хвойних дерев.
От бачиш, мишко, довго шукати не довелося. Ялинок тут хоч греблею гати. Завдання виконане, що тепер робитимемо?
Запитала Ліскулька, задоволено дивлячись на міську мишку. Та зітхнула.
А ви, лісові тварини, іноді нічогісінько не розумієте. Ми шукаємо не якусь ялинку, а саме ту ялинку. Єдину достеменну ялинку, яка цього року стане окрасою різдвяного свята.
Ліскулька швидко перезирнулася з маленькою Сонею, але та лише знизала плечима.
І який у неї має бути вигляд у цієї єдиної достеменної ялинки?
Запитала вона.
У неї вона
Спробувала описати міська мишка, але не спромоглася.
Так просто не поясниш. Ідеться радше про відчуття. Отак ходиш від ялинки до ялинки, стаєш біля кожної і питаєш себе, чи стукає частіше моє серце, коли я бачу цю ялинку, чи огортає його теплом, коли я стою біля неї.
Маленька Соня та Ліскулька не змогли втриматися від хихотіння.
Ти маєш на увазі щось схоже на кохання з першого погляду?
З усмішкою запитала маленька Соня.
Саме так, тепер ти зрозуміла.
Захоплено вигукнула міська мишка. Я маю закохатися в ялинку? Спантеличено уточнила Ліскулька.
А коли ми її знайдемо, що з нею робити?
Запитала маленька Соня.
Ми надзвичайно гарно прикрасимо її до свята. Вона буде світитися, виблискувати і пахнути Різдвом. Буде просто чарівно.
Зітхнула міська мишка, захоплена цією думкою.
Ну, добре, зараз знайдеться та сама ялинка,
сказала маленька Соня і рішуче покрокувала вперед.
Спочатку треба її пошукати, бо вона сама себе не знайде,
пробурмотіла Ліскулька.
Годі перекручувати мої слова, Ліскулько,
засміялася маленька Соня.
Я не перекручувала твоїх слів. Якби перекрутила, то вийшло б погано, потім загубиться зовсім інша скоринка,
відповіла Ліскулька і сама засміялася промовленій дурниці.
Зосередьтеся,
закликала їх міська мишка. Маленька Соня зупинилася та втупилася в ялинку, яка стояла перед нею.
Ну як?
Запитала Ліскулька.
Нічого, ніякого тепла в серці, це невелике кохання, звичайна любов до ялинки. Добре, тоді далі,
пропищала.
Добре, тоді далі,
пропищала міська мишка. Троє подруг зупинялися перед різними деревами і, завмерши, прислухувалися до себе, але зрештою лише хитали головами.
Ні, знов нічого. Ніякого великого різдвяного кохання.
Перед однією малесенькою ялинкою маленька Соня затрималася трішки довше.
Ти щось відчуваєш?
Запитала Ліскулька.
Тепло в мізинці на правій лапі. Тепло в мізинці на правій лапі. Тепло в мізинці на правій лапці,
прошепотіла у відповідь маленька Соня.
Дотепниця. Дотепниця,
загиготіла Ліскулька.
Тепло мусить бути в серці, а не в пальцях лап. Чи в тебе серце з'їхало в мізинець?
Маленька Соня порснула сміхом, уявивши собі цю картину.
Гадаю, я її знайшла,
раптом вигукнула міська мишка. Вона із сяйливими очима стояла перед великою ялиною. Маленька Соня з Ліскулькою негайно підбігли до неї.
Щось я нічого не відчуваю,
сказала Ліскулька.
Я теж нічого, навіть мізинець на лапці не потеплів,
зізналася маленька Соня.
Але ж це вона, ідеальна, достеменна різдвяна ялинка. Я це дуже добре відчуваю.
Міська мишка дивилася на подруг і заблимала віями, ніби це могло допомогти переконати Ліскульку та маленьку Соню.
Для тебе, можливо, так, але наші, певно, інші,
відповіла Ліскулька. Пройшовши повз Пройшовши повз два дерева, вона різко зупинилась. Ось, це вона. Моє серце сповнюється теплом і б'ється частіше, це вона. Але цього разу міська мишка та маленька Соня нічого не відчули. Трохи згодом серце маленької Соні заколотилося, коли вона побачила одну з ялинок, але й та не змогла зігріти серця всіх трьох подруг. Може, кожна з нас має знайти собі власне дерево? Припустила Ліскулька, коли вони вже попоходили лісом, проте досі не знайшли ялинку, яка б задовольнила всіх трьох.
Як ти це собі уявляєш, Ліскулько?
Обурено запитала міська мишка.
Кожна буде святкувати Різдво на самоті під власним деревом? Якось прикро було б.
Ліскулька знизила плечима.
Але якщо ми до самого Різдва блукатимемо тут і шукатимемо єдину ідеальну достеменну ялинку, то це теж буде якось прикро, хіба ні?
Трохи знервовано відповіла Ліскулька.
До того ж у мене вже розболілися лапи від
Цієї миті маленька Соня та міська мишка одночасно голосно вдихнули. Ліскулька повернулася до галявини, на яку витріщалися її подруги, і їй також перехопило дух.
Це вона,
прошепотіла маленька Соня, милуючись побаченим. Ліскулька змогла лише пискнути на знак згоди, а міська мишка шанобливо кивнула.
Досконала, єдина по-справжньому різдвяна ялинка,
видихнула вона. Сумнівів не лишилося. На галявині стояла чарівної краси ялинка. Ніби весь цей час